Вітаю, до вашої уваги підсумок понеділка та вихідних у щоденному випуску новин «Теми дня». У студії працюватиму я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску. Триває 173-я доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує здійснювати вогневе ураження на Харківському, Слов'янському, Краматорському та Авдіївському напрямках.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вугледар, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Новоданилівка, Тернувате, Бурлацьке, Чарівне, Зелене Поле, Мала Токмачка, Полтавка, Новоандріївка та Привільне.
Російська пропаганда продовжує брехати, вигадуючи неіснуючі перемоги і покриваючи злочини своєї армії та найманців. Проте вже найближчим часом країна-агресор може піти у візовий бан.
Працюємо над новими санкціями проти Росії, над тим, щоб простимулювати громадян держави-терориста відчути свою частину відповідальності за те, що відбувається. Дискусія про візові обмеження в Європі для власників російських паспортів щоденно розширюється. До неї приєднуються нові держави, нові політики. Зрештою, це має призвести до відповідних рішень.
До слова, в Україні продовжили воєнний стан та мобілізацію ще на 90 днів. На Буковині попрощалися з героями, які ціною власного життя відбивали російський наступ. Штаб-сержанта Терлецького Олександра, який проходив службу у військовій частині А-2802, в останній шлях провели в селі Цурень. 14 серпня на Буковині попрощалися з воїнами військової частини А-2582. Старшого сержанта Мікіріна Василя поховали в селі Василівка. Солдата Кнапа Тараса провели в останній шлях в Сторожинці. Прощання з солдатом Ферлієвичем Юрієм відбулося в селі Конятин. 13 серпня в місті Новодністровськ в останню дорогу провели солдата Голенка Едуарда, який проходив службу у військовій частині А-4010. Вічна пам'ять і слава захисникам України, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Де Яценюк і що там зі стіною? Двічі прем'єр-міністр України відповів Олегу Жданову та всім іншим експертам, які розповсюджують фейки та дезінформацію.
Жодного дня після початку масштабної агресії нациста Путіна проти України я не виїжджав з України. Тепер щодо проекту так званого «Стіна» або державного кордону, який я розпочав будувати в 2014 році.
Він дійсно сказав правду, що цей проект не призначений для того, щоб стримувати масштабну агресію, що це державний кордон. Він не договорив про те, що саме за такими проектами країни-члени Європейського Союзу розпочали будівництво аналогічних державних кордонів. Також він не сказав правду про те, що за час мого прем'єрства було витрачено 422 мільйона гривень на будівництво державного кордону.
Без постійних проблем з рештою та безкоштовні поїздки для пільговиків на всіх маршрутах міського громадського транспорту. У Чернівцях планують запровадити електронний квиток. Тож які кроки здійснює для цього влада, як до нововведення ставляться пасажири та чого очікувати пільговим категоріям населення, дізнавалася Тетяна Дубіцька.
У Чернівцях у громадському транспорті планують запровадити електронний квиток. Спершу таку новацію ведуть в тролейбусах, оскільки поки що не змогли провести конкурс на оператора автоматизованого розрахунку для приватних перевізників.
На жаль, у нас був лише один, заявився лише один учасник на конкурс, і конкурс не відбувся з певних причин, тому що умови конкурсант нам надав не ті, на які ми в принципі очікували.
Більшість користувачів громадським транспортом позитивно сприймають майбутні зміни в розрахунку за проїзд.
Положительно. Нужен электронный квиток. Ну, быстрее транспорт будет ходить, водитель не будет отвлекаться на пассажиров и не надо оплачивать зарплату кондуктора.
Положительно. Це дуже зручно. Не треба тобі нічого, ну, як кажуть, доставати ні гроші, нічого. Квиточок достав сразу, чи це карточку електронну, приложив і пішов. Не задержуєш поток пасажирів, будемо так казати.
Я по банковской карточке пробиваю. Ну, мне удобно, только мало вот этих вот валидаторов. Мне это, ну, как бы привычно, мне нормально. Не надо искать мелочь, ну, мелкие деньги, потому что со сдачей передать туда. Ну, просто удобнее.
Однак дехто вважає, що це нововведення може викликати труднощі для людей старшого віку.
Я, наприклад, з електронікою не дуже <laughs> зараз. А так, що я прийшла, чи заплатила, чи дали мені квиток, це для нас має приємно, бо поки з цими возимо. Для мене, наприклад, це для молодіжі, пожалуйста, це легше.
У міськраді кажуть, що основним завданням наразі є забезпечення всіх громадян можливістю розрахуватися в електронний спосіб, в тому числі й пільговиків.
Це найскладніший етап впровадження. Це передбачає собою впровадження і видача карток персоніфікованих громадянам, які мають пільги на проїзд.
Після чого вони можуть валідувати свою поїздку і, відповідно, це буде компенсовуватися з бюджету тролейбусному управлінню.
Окрім того, необхідно також здійснити низку додаткових кроків для запровадження електронного квитка у тролейбусах міста, зокрема, збільшити кількість валідаторів та налагодити діяльність контрольної служби, яка перевірятиме оплату проїзду громадянами.
Ми десь на 50% технічно зараз забезпечені, це тобто валідатори. Ми зараз маємо вже певну кількість надрукованих картків-поповнювачів. Ми зараз в процесі придбання карток персоніфікованих. Після того нам треба буде облікувати пільгову категорію громадян. І, в принципі, цей процес він зараз йде досить жваво, і ми його впроваджуємо.
Ігор Крохмаль також звертає увагу на те, що питання оплати проїзду для пільгових категорій населення вирішуватимуть комплексно, тобто персоніфіковані картки будуть дійсні як в комунальному, так і в приватному громадському транспорті, причому на всіх маршрутах, а не лише пільгових.
В першу чергу ми будемо розуміти абсолютно вірну цифру, яку відшкодовуємо ми за проїзд пільгової категорії громадян. Тому що зараз нам невідомо, чи приватний перевізник заповнений 30% пільговиків чи ні. Крім того, це дасть нам можливість реально обраховувати пасажиропотік пільговика, в тому числі і в комунальному транспорті. І ми будемо розуміти, скільки з бюджету конкретно компенсовувати.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Чорні клуби диму над містом. На околиці Чернівців сталася масштабна пожежа. У патрульній поліції повідомили про повне перекриття руху транспорту на вулиці Січових Стрільців від кільця Магала до моста. Попередньо відомо, що горів бензовоз. На місці події працювали рятувальники. ДТП з потерпілими у Дністровському районі. Інцидент трапився 14 серпня на автодорозі Чернівці-Житомир. Правоохоронці попередньо з'ясували, що 29-річний водій вантажівки зіткнувся з автомобілем ВАЗ під керуванням 21-річного жителя села Коболчин. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувався водій легковика. Потерпілого з політравмою медики госпіталізували до лікарні. Вирубували бук та ялини на території лісництва. На Вижниччині викрили двох жителів села Розтоки 29 і 34 років. Своїми протиправними діями чоловіки нанесли суттєвої шкоди державі. Загальна кількість незаконно вирубаної лісодеревини становить майже 11 кубів. Триває досудове розслідування. Порушникам загрожує до 3 років обмеження волі.
Пошкодило лінії електропередач, газову трубу та перекрило прохід між будинками. На вулиці Ольжича у Чернівцях внаслідок посилення вітру впало дерево. Без електроенергії залишилося понад півсотні абонентів. На місце події прибули рятувальники, які за допомогою спецінструментів розпилили дерево та прибрали повалене гілля. Прохід між будинками розчистили, над відновленням електропостачання працюють відповідні служби. Комфортний та сучасний прихисток із закинутої радянської будівлі. На Буковині в СМТ Лужани облаштували шелтер для внутрішньо переміщених осіб. У притулку є всі зручності для проживання 80 людей. Тож, які умови створили для переселенців, бачили і журналісти ТВА. Усі деталі вже готова розповісти Валерія Пержун.
У Лужанах відкрили шелтер для переселенців. На території Мамаївської громади проживають понад 135 людей, які вимушено переїхали на Буковину і не мають куди повернутися. Серед них Олександра. Коли Росія вторглася у Донецьк у 2014-му, дівчинці було лише 3 роки. Про рідний дім спогадів має небагато.
Трохи дім пам'ятаю, обстріли пам'ятаю.
Крізь роки дитина пронесла спогад про російського пілота, який обстрілював Донецьк з вертольота.
Она даже его лицо запомнила, улыбка. И ребенка начала сдувать с велосипедом, потому что от винтов. И Марьяна выбежала и успела накрыть собой, чтобы ребенка не сдуло с велосипедом. Когда началась полномасштабная война, у ребенка началась истерика, когда увидела вертолет с двумя винтами, вот эти новые, я не знаю, как они называются. И у нее тоже началась истерика после этого.
Як розповів батько родини Олександр, вже в другий день повномасштабного вторгнення у дім, де він народився, потрапив град. Через це сім'я не має можливості повернутися додому. Відтак Олександр та інші переселенці, які опинилися у скрутному становищі, матимуть змогу проживати у шелтері.
Я считаю, это очень нужно и очень полезно для людей, которым, тем более зима впереди, и людям жить негде. А сейчас это очень большая помощь, я считаю.
Для облаштування таких прихистків обирають західні регіони України. На Буковині шелтер у Лужанах став другим, перший – в Хотині. Житло розраховане на 80 людей, від 3 до 6 осіб у кімнаті.
Лужани – це 5 кілометрів до обласного центру. І коли ми обираємо локацію, ми завжди думаємо про те, що людина тут буде не лише жити, а також і буде і працювати, і потрібно доїжджати до роботи, і повинно бути якісь магазини, і побутові сервіси. І, як на мене, це одна з кращих локацій для того, щоб у людини все було під рукою.
Перший поверх облаштують для людей з інвалідністю.
На першому поверсі ми плануємо доробити пандус і зробити перший поверх інклюзивним. Для того, щоб люди на візочках могли вільно користуватися, тобто нам доведеться трошки зменшити кількість ліжок, поставити ліжка інклюзивні.
У шелтері є все необхідне для комфортного проживання – мікрохвильові печі, холодильник, мультиварки та пральні машинки. У кімнатах нові меблі та ліжка з ортопедичними матрацами.
У нас є санвузол окремий, тобто є душова кабіна і є туалет і умивальник. Це важливо, тому що ви знаєте, як живуть зараз внутрішньо переміщені особи.
Для повноцінної організації побуту залишилось ще декілька деталей.
Будуть докомплектовуватися дрібницями кухні, дрібницями спальні кімнати. То вже є дійсно дрібниці. Там ще не вистачає стільчиків, там ще доробляються шкафи, бо дуже довго і багато. Там доробляються, там довозяться електроплити, але це буквально справа 2-3 днів.
Також організатори подбали і про психологічне здоров'я підопічних. З внутрішньо переміщеними особами працюватиме Анастасія. Психологиня, також переселенка, прибула із Запоріжжя разом з сином. Водночас знаходить в собі сили для роботи з постраждалими від війни.
Це дуже круто, що є заклад, є місце, де люди можуть відновитися, де люди можуть видихнути, передихнути, де можуть випити гарячого чаю, проговорити про свої проблеми і десь щось віднайти, щоб рухатися далі.
За словами голови Мамаївської сільради, вже на другий день знайомства з представниками «Елеос» заключили меморандум про співпрацю. Частину старої радянської багатоповерхівки відремонтували за кошти громади та міжнародних донорів.
Ремонт цих трьох поверхів нам обійшовся 7 мільйонів гривень. 3,5 мільйони гривень нам презентували наші американські і німецькі друзі. 3,5 мільйони гривень віднайшла місцева громада.
Вагомий внесок в облаштування шелтеру зробила міжнародна організація IOCC.
IOCC – це гуманітарна міжнародна агенція, яка надає гуманітарну допомогу людям по всьому світу. Зараз, коли в Україну прийшла біда, місія IOCC – бути поруч з людьми, які страждають. Завдяки співпраці з Елеос Україна відкрили шелтер. Це буде прихисток для декількох сімей, які зможуть знайти тут комфорт та прихисток в цей тяжкий час.
Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Рятують не тільки людей, а й птахів. Далі розповідаємо чуттєву історію зі щасливим кінцем. У Чернівцях диспетчерка ДСНС прихистила двотижневого соколеня, яке випало з 9-го поверху. Тож як це врятувати та доглядати дику пташку, розповідаємо у сюжеті.
Настя Гуцуляк, диспетчерка оперативного координаційного центру Головного управління ДСНС у Чернівецькій області, не тільки приймає виклики про надзвичайні ситуації, а й сама подає руку допомоги тим, хто цього потребує.
Служба порятунку, ми рятуємо і людей, і тварин, і наша служба потрібна для всіх.
Цього разу допомогу надали дикій пташці – соколоняті породи боривітер звичайний. Вона випала з 9-го поверху, коли їй не було і 2 тижнів. Настя прихистила пташку після падіння. На диво, вона залишилась неушкодженою. Відтоді пройшов місяць. Соколеня на ім'я пташка вже підросла, а через місяць її можна буде відпускати у світ. Залишилося тільки навчити необхідних для життя навичок.
Вона підросла, вона вже почала злітати, вона опірилася повністю. Починає їсти вже сама. Ну, ще не вчила її, скажімо так, щоб вона сама здобич собі шукала. Їй потрібно вчити, щоб вона хоча б зловила ту мишку. Я розумію, що вона знайде, тому що вона дикий птах, інстинкт все ж таки візьме своє. І вижити вона виживе. Якщо вона вижила до сьогодні, значить їй на життя буде жити.
Втім, процес випуску пташеня в природу є непростим, каже провідний науковий співробітник відділу природи краю.
Завжди хочуть. Найкращий варіант – це просто вольно тримати в клітці, великій клітці, він може підійти.
Воно повинно, по-перше, добре літати, інакше випускати його не можна. По-друге, забезпечувати себе їжею, тобто, найголовніше – навчити його полювати.
Це робиться наступним чином. Даються якісь тушки мертвих птахів для того, щоб він навчився їх розбирати. Причому тушки з внутрішніми частинами, з шерстю, з пір'ям, з усім. Спочатку він вчиться розрізати, розбирати. Потім починають тушки на шнурочку тягати, щоб він навчився їх ловити. Після цього йому даються вже живі тварини, на яких він полює. Коли він засвоює це полювання, коли він добре літає, тоді вже можна говорити про випуск у природу.
Однак зробити це доволі складно і не завжди можливо. Існують дві причини: пташка не може відлітати або ж не хоче. У другому випадку пташка може жити з людьми, навіть у квартирі. Головне – забезпечити їх потрібними умовами.
Йому потрібна, по-перше, велика клітка. Тобто це десь приблизно метр на метр хоча б мусить бути. Там обов'язково повинна бути чиста вода постійно. Має бути кілька таких гілочок, на які вони зможуть сідати. Причому ці гілочки повинні бути різного діаметра, тому що птах завжди утримується пальцем. Якщо одного діаметра, то починає зводити пальці і він погано тримається. Має бути пеньок внизу, на який він зможе сідати.
Також особливу увагу потрібно приділити їжі, адже хижі птахи дуже вимогливі до корму.
Справа в тім, що хижі птахи, є така в них особливість, вони повинні споживати їжу, яка містить неперетравлювані рештки. Тобто це має бути шерсть, пір'я, кісточки. Якщо цих частинок немає, то птах згодом не отримує потрібні мікроелементи, починає погано засвоюватись вітаміни, не відбувається нормальна перистальтика кишечника, і через певний час птах може системно захворіти і просто померти.
Самі ж працівники ДСНС вважають інцидент з пташеням хорошим знаком.
Звісно, це хороший знак, що щорічно соколи повертаються до нас в наше управління, і саме тут вони роблять своє гніздо.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.